Проживали у місті коти. Все було в них: пухнасті хвости, срібні вуса, чутливі вуха. Не було лише в них капелюхів. А про них мріяв кожен кіт, щоб казати "Привіт, привіт". Ще й при цьому, немов за звичкою, капелюх піднімати ввічливо. А інакше котам хвостатим не хотіли зовсім вітатись. І ходили коти, нявчали, один одного не помічали. Але якось рішили коти: капелюшника треба знайти. Хай пошиє нам капелюхи з дірочками для кожного вуха, щоб нарешті котові кіт зміг сказати "Привіт, привіт", ще й при цьому в лапі кошлатій капелюха свого підняти. І задерли коти хвости, і помчали містом коти. Цілу ніч розбишаки гасали, капелюшника скрізь шукали. Аж нарешті у передмісті набрели на будинок чистий, де сіяла вервечка літер: "Капелюшник, найкращий в світі". І зраділи коти страшенно, задзвонили, немов навіжені, ще й у двері загрюкали лапами волохатими та кошлатими. А коли занявчали щосили, капелюшника враз розбудили. Капелюшник очі розплющив, переляканий з ліжка вскочив і, схопивши свою одежу, заволав скільки сил: "Кожеза!" Але тільки-но вибіг з хати, як побачив котів хвостатих. "А, це ви, розбишаки вусаті, не даєте мені поспати. Зірки не погасли в небі. Ну, кажіть-но, чого вам треба?" І сказали йому коти: "Капелюшник найкращий ти, тож поший нам усім капелюхи з дірочками для кожного вуха, щоб нарешті і ми, вусаті, з одним одним могли вітатись". "Ні, такому не буть ніколи, — заволав капелюшник голий. Тато шив і дідусь мій шив для людей, а не для котів. Тож ідіть собі геть, вусаті, дайте мені поспати". І пішли по домівках коти, срібні вуса, пухнасті хвости, бо зостались без капелюхів з дірочками для кожного вуха. Ось тому коти вусаті ще й донині не люблять вітатись.